В сім'ї проговорювались такі фрази, що а, українська – це мова селюків, що ми ж не з села, ми ж городські, тому ми маємо розмовляти російською. Мене звати Артем. Останні шість років я проводжу екскурсії містом Одесою, я гід-перекладач. Мій шлях до української мови і патріотизму був нелегким і ну, почався він у кінці школи, там десятий, десь одинадцятий клас, потім так в університеті. На початку двохтисячних років, так, ми тоді підлітками дуже загравалися цими ідеями, там братерство, Одеса русский город і таке інше. Але дуже швидко прийшло, прийшло то, що ну, це не наша тема, воно нам не потрібно і ми маємо мати свій власний шлях. Першим дзвоником для мене це була помаранчева революція, ну, в першу чергу. Тоді мені, мене вперше хитнуло на сторону того, що е, я українець, так, у нас держава Україна, і нам цього російського не потрібно. У мене якось е, не було е, запитання до себе, чому я не розмовляю українською. Ну, так, там у мене російськомовна сім'я, там у мене російськомовна мати, там оточення. А нащо воно мені? Тож, коли там мої деякі приятелі з університету вже переходили на українську, я казав, а що, я російськомовний українець. Потім була Революція Гідності, Небесна Сотня, у мене приятель загинув в той, в той день, він був з Харкова, і це мене знову хитнуло на цю сторону. двадцять четвертого лютого, ну от ост... не залишило останнього питання. Я пам'ятаю той день, коли а, мені телефонує клієнтка, яка там хоче замовити екскурсію для свого, для себе і свого чоловіка а, на а, серпень місяць двадцять другого року, але вони з Кемерово, з Росії. І коли їх питаєш, а ви розумієте, що щас, зараз происходить? Там перші бомбардування вже йдуть, перші загиблі люди е, є, е, почалась повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. А, а ти розумієш, що ці росіяни, вони нічого не зрозуміють. Вони, вони там, а що такого? Це там на два-три тижні, а потім все ж нормально приїдемо, все буде нормально. Я говорю, ні. Я не зможу після цього вам провести екскурсію. Я прийшов до того, що потрібно нагадати людям, що Одеса не російське місто, А це був двадцятий рік. У мене на екскурсію сюди приїхав, вона була з Санкт-Петербургу, а він був з Севастополя. Вони сюди приїхали, вони шукали а, ось цих всіх бендерівців, то, що там ллється їм на голови з зомб-, зомбоящика російського. А, і от я проводив їм оглядову екскурсію містом, ми поговорили, я розказував там історії там євреїв, поляків, ну, націй, які жили в місті. Їх ось таке останнє, останнє питання було: так а що ж тут українці зробили? І тоді мене це питання обурило, тому що я так собі подумав, що а в оглядовій екскурсії, так от ми там основні такі якісь моменти питання міста, і якось у нас українська спільнота міста і їх вплив на розвиток Одеси, якось воно там поза питанням. І я почав для себе вперше це питання хотів вирішити, що, а що ж саме зробила українська спільнота в Одесі, що, якою вона була. І почала народжуватись ця екскурсія, яка сьогодні називається «Українська Одеса. Чи то є міф, чи то реальність». Як ми можемо казати, що Одеса – це російське місто, якщо ми маємо тридцять відсотків греків, двадцять відсотків євреїв, десять відсотків українців, п'ятнадцять відсотків молдованів. Ну, самий головніший фейк, з яким ми боремося вже багато років. Я навіть не згадаю вам, скільки точно з ним борються, але це фейк того, що Одеса була буцімто заснована Катериною Другою другого вересня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Достеменний факт – це тисяча чотириста п'ятнадцятий рік. Коли я проводжу екскурсії, для людей це, ну, так би мовити, взрив мозку, тому що вони в цьому фейку, так, про друге вересня, вони з ним, ну, народжуються. Ми, одесити, не дуже любимо, коли нам самим дають поради, але завжди любимо дати самі пораду. Але якщо б давав пораду, може навіть сам собі, то перше, а вже ж, читати багато книжок. І з історії Одеси в тому числі, не вірити якомусь одному джерелу інформації, перепровіряти будь-яку інформацію. І, ну, якщо ти шукаєш відповіді, ти їх знайдеш. Тож, може ще критично осмислювати будь-яку інформацію, це буде дуже важливо. І, ну, виходити з тої зони комфорту, в якій, а, ну, все, я тут, типа, все знаю, воно, воно мені не потрібно. А, бо я, бо я впевнений, я це, я це бачив на власному досвіді, що а, люди багато чого не знають про історію Одеси.